Вітаю всіх. Одеса. Місто Одеса. Небезпеки на березень місяць. Місто Одеса. Одеса. Небезпеки на березень місяць. Одеса. Яка у нас ситуація по Одесі? О, там вже важко. Може, Одеса, що від вас хочуть? Нічна пора. Прям дуже вис... Дивіться, це йде більше як порт, ресурси наші, все, що. Угу. І обережно будьте там, де домівки, багатоповерхівки. Але жриця, щось тут жриця мені не подобається, щось там вони хочуть. І адміністративні будівлі. Тобто, дивіться, це саме центри прийняття рішень, якісь організації, якби серйозні, державні. Я не буду робити перелік організацій. Всі люди розуміють, що таке державні організації, які є органи державної служби. Думаємо, де це може бути? Ось, на жаль, є така тема. І знову влучання. Одеса, є влучання. На жаль, є влучання, є втрати. Фінансові установи також під загрозою. На жаль, така ситуація. Але більше йде темна пора року. Ой, року, вибачте. Дня. Темна пора дня, до, до речі, пора року. Ви бачите, що зараз світовий день він більше, але ще так десь шоста вечора вже темно. Ось. Це також йде на руку ворогу, коли темно. І досить ще ось зима, завтра весна, і ще багато часу темно, і це використовується також. Тому будьте обережні, Одеса також, саме місто.